Привіт! І в цьому відео хотілося б з тобою побалакати на тему дієт та правильного харчування. І перше, що хочеться тобі сказати, це те, що дієта та правильне харчування – це абсолютно різні речі. По-перше, дієти – це тільки те, що призначає тобі лікар. Якщо в тебе гарне здоров'я, якщо в тебе немає, наприклад, гастриту або якихось інших проблем зі здоров'ям, зі шлунком, наприклад, то тобі дієта не потрібна. Тобі не потрібна дієта лише через те, що в тебе зайві 2 кілограми. Тощо, тобто не треба з цим так перейматися. Правильне харчування цілком достатньо. Ти можеш, наприклад, зробити собі звичку, наприклад, кожного дня їсти достатньо білку, кожного дня їсти достатньо овочів та фруктів і пити достатньо води. І ось навіть ось ці дві звички, лише три, якщо з водою, то три. Ось ці три звички, цього всього вже достатньо. Все інше – це по бажанню. Тобто ти можеш рахувати калорії, якщо хочеш. Ти можеш, наприклад, їсти солодке, якщо хочеш. Ти можеш їсти ті ж самі вуглеводи. Це солодке та вуглеводи та мучне – це взагалі нібито якась катастрофа, проте це нормально. Ти можеш з'їсти ті макарони, ти можеш з'їсти ту піцу. Нічого поганого не станеться, якщо ти раз в день, наприклад, собі це дозволиш. Просто не забувай про те, що ти можеш харчуватись правильно і не відмовляючи собі в якійсь їжі, яка тобі подобається. І насправді є таке правило, принцип 80 на 20. Це принцип Парето, він називається. І суть в тому, що ви, наприклад, з'їдаєте за день 80% корисної їжі та 20% якихось смаколиків, які нібито вважаються неприйнятними. І ось такий раціон – це вже досить достатньо. Тобто цей раціон може впливати на те, що ти, наприклад, не будеш відмовлятися від солодкого, та потім через те, що ти сидиш на одних овочах та грудці з гречкою, куряча грудка, гречка і овочі. І це все, що ти собі дозволяєш. І потім ти з цієї дієти зходиш, і все. І ти просто не можеш відмовити собі в тому, щоб переїсти дуже багато солодкого одразу. Ти не можеш зупинитися. І це нормально, тому що твій організм, він просто тепер хоче це все відновити. Тепер хоче всі ці солодощі, все те, що він, на його думку, недоотримав, все це він хоче отримати. І не відмовляй собі в всьому, дозволяй собі трошки чого-небудь. Тобто є навіть і у дієтологів такий секрет, що ви можете собі дозволяти, є навіть таке слово, яке cheat meal, яке означає, що ви дозволяєте собі якусь їжу, яка, можливо, є не дуже корисною, не дуже, наприклад, зараз підходящою для того, щоб схуднути. Проте ви собі її дозволяєте, і ви більше про це не думаєте. Тобто, якщо ви, наприклад, дуже полюбляєте чіпси, то немає сенсу просто відмовитися і одразу їх не їсти. Ви в якийсь момент просто зірветеся і переїсте ці чіпси. Або якщо ви полюбляєте цукерки, ви не зможете зупинитися, і коли ви знайдете цукерки, ви просто будете їсти цукерки. І це те, що вплине на те, що ви за весь цей час схуднення, ви за декілька днів знову повернете ті ж самі кілограми, які ви скинули. І це ні до чого не призведе. Тобто дієти, вони не є такими ефективними, якими їх вважають. Ви скинули 2 кілограми, наприклад, за тиждень на дієті, і за ті 2 дні, які ви їсте звично, тобто нормально для себе. Ви ці 2 кілограми знову наїдаєте. Але коли ви їсте за принципом правильного харчування, то це у вас переходить в звичку. Ви завжди їсте правильно. Ви дозволяєте собі цукерки, ви іноді дозволяєте собі, наприклад, якісь солодощі, якісь смажені блюда, якісь мучні. Тобто ви іноді собі дозволяєте всього. Проте найбільше ви їсте все ж таки корисного. Тобто це та звичка, яка переходить у вас на все життя. Ви постійно так їсте. Ви вже не будете так змінювати свій раціон, що ваш організм просто не буде з цим справлятися. І не забувайте про це. Знову повторюся, дієти вам не потрібні. Головне – це правильне харчування протягом всього життя. І короткострокове голодування, воно ніколи до добра не доводить. І дуже важливо це на довгу перспективу бути терплячими та довгий час, тобто постійно, регулярно займатися спортом та їсти достатньо корисної їжі і бути щасливими. Просто зменшити рівень стресу. Ось це головні фактори, які впливають на те, що ви схуднете. І дієти дуже короткострокова перспектива, яка до здорового життя не дуже відноситься. Тільки в разі, коли дієта вам необхідна за здоров'ям. В іншому разі вони вам не потрібні абсолютно.